Значить, кому цікаво, зйомник для розборки передніх стійок з жигульовського домкрата. Це не є щось нове, дуже багато є роликів на цю тему в інтернеті. Просто багато кустарщини. Я зробив трошки делікатніше, а конкретно я використав раму з вантажного автомобіля. У мене попався кусок півметровий. От я з нього вирізав, стінка тут вісім міліметрів. От я, я з того куска вирізав такі два кронштейни. Нижній, верхній. Ось так вирізав, розміри зараз скажу. Ось так приварив. Ось тут, зверху. Значить, знизу доварив ще один домкрат, в кого нема ще одного домкрата. Стійку, верніше, з другого домкрата. В кого немає, профіль двадцять п'ять на двадцять п'ять звичайний. Е, відбійник нижньої точки, нижньої лапи. Цей круг не знаю від чого, в мене просто був такий. Тут товщина його два сантиметри. Він трохи важить, і оця конструкція нормально на ньому тримається. Ну, використовують там диск автомобільний, маховик, в кого на що фантазія є. Все. Розміри двадцять на п'ятнадцять. Внизу аналогічно. Проріз під стійку сім з половиною, внизу п'ять з половиною. Заклали стійку, домкрат підтягуємо, відкручуємо гайку, цю всю трахомудію знімаємо, опускаємо домкрат, крутиться все дуже легко, доки не звільниться пружина. Тоді руками забираємо і все знімаємо. Отаке.